За сім, проти дев'ятнадцять, утрималось двадцять три. Рішення не прийнято.
Товариству з обмеженою відповідальністю не продовжили оренду цілісного майнового комплексу «Ліки України». Два з половиною роки тому весь комплекс, зокрема двадцять вісім аптек у різних районах Чернігівщини та аптечний склад, передали в оренду приватному підприємству з такою ж назвою. Зробили це рішенням управління комунального майна, без голосування. Частина депутатів облради була проти і оскаржувала це у судах. На цій сесії могли продовжити оренду ще на три роки. За це проголосував заступник голови облради Дмитро Блауш.
Я депутат попереднього скликання, я три роки тому чув економічні аргументування, я і попередньо голосував за передачу це в приватне підприємство, тому що ми розуміємо на практиці, що все, що приватне, воно насправді працює, добивається успіху, заробляє гроші.
Депутат облради Юрій Музика голосував проти продовження оренди.
Налагодиться робота належним чином, і бюджет буде наповнюватися напряму не через посередників, не через приватних осіб, а напряму бюджет буде йти. Весь сукупний доход, весь прибуток буде поступати в бюджет обласної ради.
Підприємство платило в обласний бюджет до трьох мільйонів гривень на рік.
Надходження будуть менше, звісно, від оренди воно доходи були такі, що значно покрива, значно перевищували ті надходження, які були від податків, які сплачувало комунальне підприємство в свій час. Для того, щоб поновити діяльність ка пе, треба великі гроші з бюджету.
Припинення договору оренди позначиться на роботі складу та двадцяти восьми аптек, які входили до майнового комплексу колишнього ка пе, сказав директор підприємства «Ліки України» Ігор Назаренко. Частина з них розміщені у сільській місцевості.
двадцять вісім аптек, це якраз з них дванадцять аптек сільських. І це, думаю, що це така проблематика, яка буде, буде обласна рада вирішувати, бо це їх рішення було не продовжувати і їм надавати відповідь громадам, яким чином в громадах будуть працювати надалі аптеки.
Щоб запустити роботу комунального підприємства, потрібно знайти персонал в аптечну мережу, отримати ліцензію та купити ліки. Зі слів заступника начальника управління комунального майна облради Сергія Свиридова, загалом на це потрібно близько двадцяти мільйонів. Депутат облради Юрій Музика пропонує використати гроші, які «Ліки України» повернули в бюджет за реалізовані залишки товарів.
двадцять шість мільйонів – це ті кошти, які ТОВ заплатила, коли викупала відповідні там основні засоби. Там, якщо не це ліки. Для продовження роботи, я думаю, що треба буде закупити також відповідну продукцію. В обласному бюджеті на це, так як ТОВ перераховувала в обласний бюджет, то відповідно з обласного бюджету можна перерахувати це на ці потреби.
Договір оренди закінчується двадцять дев'ятого жовтня. Одна з пропозицій від депутатів – знову віддати комплекс в оренду, тільки через аукціон.
Чому нам не підождати тут три чи чотири місяці і зробити через аукціон? Це ж надходження до обласного бюджету.
Юлія Кулик, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.